Вітаю, мене звати Карина Романишин і я практикуюча адвокатка у сфері військового та мобілізаційного права. І сьогодні ми говоримо з вами про всі, абсолютно всі можливі способи знятися із розшуку ТЦК. Всі законні способи знятися із розшуку ТЦК. Поговоримо з вами як про найкоротший, коли ми особисто йдемо в ТЦК і знімаємось, а також про всі можливі способи дистанційного зняття та про їх строки. Перед тим, як ми почнемо, будь ласка, підпишіться на мій канал, поставте вподобайку, щоб цей канал розвивався, а в мене було більше мотивації давати вам корисної інформації. Отже, перший спосіб знятися – це, звичайно, сходити особисто в ТЦК і, відповідно, якнайшвидше, у найкоротші терміни закрити це питання. Але ми, звичайно, розуміємо, що не всі можуть це зробити, а тільки ті, хто мають активне бронювання чи активну відстрочку. В інших випадках це може бути мобілізація і, відповідно, багато хто не хоче цього робити. На що ми звертаємо увагу, коли приходимо особисто, це на строки, відколи нас розшукує ТЦК. Якщо ці строки понад 3 місяці, ми можемо говорити про закриття справи по строкам. У такому випадку нам потрібно буде до протоколу про адміністративну відповідальність надати свої письмові пояснення із посиланням на частину 7 статті 38 КУпАП на те, що закінчилися строки притягнення до адмінвідповідальності. У такому випадку ТЦК має винести постанову про закриття справи і зняти автоматично цей розшук шляхом прив'язки постанови до ось цього розшуку в системі. Але, так, звісно, можуть бути випадки, що ТЦК, не дивлячись на ваші пояснення, дає постанову про притягнення до адміністративної відповідальності. Але таку постанову ви можете за бажанням легко скасувати в суді. Для цього у вас є 10 днів з моменту винесення ось цієї постанови. Інші варіанти ми будемо говорити вже про дистанційні. Їх є трішки більше і, відповідно, вони трішки затратні по часу, а подекуди навіть дуже затратні по часу, тому що доведеться, можливо, звертатися до суду. Найперше, це якщо ми йдемо шляхом того, що ТЦК не виносило ні постанову, ні протокол. Щоб це дізнатися, звичайно, попередньо потрібно направити адвокатський запит з тим, щоб з'ясувати, У зв'язку з чим ви перебуваєте у розшуку? Чи приходили вам повістки? Якщо приходили, щоб надали копії цих повісток, чи зверталися в органи Національної поліції про доставлення, чи складалися протокол і постанова, це найголовніше. І відповідно, якщо ТЦК дає відповідь про те, що ні протокол, ні постанова про притягнення вас до відповідальності не складалися, тут є такий дзвіночок, що це є незаконно, що вас закинули в оцей розшук. Тому що, щоб законно закинути в розшук людину по ТЦК, умовно законно, тому що теж немає таких понять, то тут має вже бути винесена постанова про притягнення до відповідальності. Тобто людина вже має бути притягнута і її може розшукувати ТЦК тільки з метою виконання цієї постанови. І, відповідно, тут що ми можемо робити, це писати скарги до вищестоящих органів, до обласного ТЦК, до Міноборони, для того, щоб вжити заходів реагування щодо скасування цього розшуку, до органів Національної поліції. І вже за наслідками розгляду ось цих скарг, якщо їх не буде розглянуто в належний спосіб і не буде скасовано ось цей розшук, тоді вже потрібно буде звертатися до суду. І так, тоді це вже буде такий дуже часозатратний процес, це буде розглядати адміністративний окружний суд. Такі справи в більшості випадків розглядаються в порядку письмового провадження без виклику учасників, і, відповідно, це може зайняти, декілька місяців точно. І тут потрібно розуміти, чи готові ви на цей крок. Інший варіант – це йти шляхом визнання правопорушення. Зараз нам КУпАП дозволяє, що людина може написати самостійну заяву з тим, що вона згідна з цим правопорушенням, що вона його не буде і зобов'язується не оспорювати, що вона зобов'язується сплатити штраф, і в такому випадку протягом 3 днів з моменту отримання ось цієї заяви від людини ТЦК зобов'язане, зверніть увагу, що воно зобов'язане винести постанову про притягнення до адміністративної відповідальності. І тут вже людина отримує цю постанову і може сплатити штраф у розмірі від півсуми цього всього штрафу, тобто від 17 тисяч, це є 8500, мінімальна межа, яку може сплатити людина. І коли виноситься ось ця постанова, ви ще можете навіть не знати, що вона десь вам іде поштою. Тут потрібно буде оновляти Резерв Плюс і дивитися, чи скасований цей розшук. І, відповідно, ви вже будете бачити, що якщо розшук скасувався, значить десь вам іде поштою ось ця постанова. І, звичайно, якщо ви бачите, що скасувався розшук, тут теж треба розуміти, для чого ви його скасовуєте. Бо якщо ви його скасовуєте для бронювання, то тут треба одразу подаватися на бронювання, тому що Ну, може бути нова повістка, і це буде новий розшук, і буде все по колу. І останній варіант, як ви можете скасувати цей розшук, це якщо вже пройшли строки притягнення до адміністративної відповідальності понад як 3 місяці, то подавати заяву про закриття справи, якщо така ще не була розпочата, то щоб її і не розпочинали, і відповідно виходити з цих саме строків притягнення до відповідальності. Але, дивіться, в останніх ось цих двох випадках тут також може бути ймовірність того, що доведеться звертатися до суду і доведеться зобов'язувати ТЦК розглянути вашу заяву. Тому що не всі ТЦК, так зараз з досвіду, розглядають ту чи іншу заяву, чи то про закриття строків, чи то про винесення постанови без вашої участі, коли ви визнаєте цей штраф. В цих двох випадках також є ймовірність того, що, можливо, вам доведеться звертатися до суду, і цей розшук ви не так скоро скасуєте. Але у будь-якому випадку тут же треба буде виходити саме з індивідуальних ваших даних, з вашого ТЦК, яка з ним практика, взагалі для чого вам скасування цього розшуку, і вже суто з ваших критеріїв виходити, що краще робити. Якщо вам сподобалося це відео, то поставте вподобайку. Ну і для наступних відео, якщо є ідеї, то, будь ласка, поділіться в коментарях.